Гурт «Океан Ельзи» потрапив у скандал через Д Т П з наїздом на чотирьох людей у Києві.
На наші відмови щось порішать, нам сказали, що ну, я взагалі на Океан Ельзи працюю, і, типу, мене і так, і так відмажуть, так що можете, типу, не намагатись.
Що про це відомо, почуєте за хвилину. А також під час концерту гурту в Києві Т Ц К влаштував рейд по затриманні чоловіків.
Чого ти мене тянеш? Я вийшов з концерту! Я вийшов з концерту, чого ти мене тянеш?
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я не бачу, що ти я пожила людина стоїть. У меня телефон в руках, вы что, совсем что ли? Нормально.
Український гурт «Океан Ельзи» потрапив у скандал через Д Т П з наїздом на чотирьох людей, які відпочивали в центрі Києва. Так, водій автомобіля «Мерседес» із браслетом на руці з назвою гурту не впорався з керуванням і налетів на натовп.
Водій цієї машини це бачив, і, наскільки я розумію, він навіть не підійшов, коли я втратила свідомість. Я в такій рубашці народилась, водію було, в принципі, байдуже. Через якийсь час цей водій підійшов і так, не дивлячись мені в очі, сказав: е, ну що, ми як-то порішати це можемо вообще? Ну і мої друзі: нет, звичайно, ми не можемо це якось порішати. І, і такий, типу, я хотел, если я буду честным, хотел потягаться там с одной машиной, немножко не получилось, занесло. Ну і далі на наші відмови щось порішать, нам сказали, що ну, я взагалі на Океан Ельзи працюю, і, типу, мене і так, і так відмажуть, так що можете, типу, не намагатись.
Як з'ясувалося пізніше, авто належить власниці бренду One by One Лідії Сметані. За її словами, за кермом перебував її особистий водій, який не має жодного стосунку до гурту «Океан Ельзи». Пояснює ситуацію. Близько десятої вечора водій на моєму авто завозив речі до палацу спорту, не впорався з керуванням на повороті і виїхав на тротуар із літнім майданчиком кафе. Є постраждалі. В однієї дівчини діагностовано струс мозку. Вона додала, вже зв'язалася з постраждалою, щоб надати їй допомогу.
І що ця чудова дамочка робить? Вона викладає пост, каже, що вона з нами на зв'язку і допомагає нам. Якщо що, мені ніхто не писав, не питав, як я, не пропонував допомогу, як вона зазначила в своїх сторіс. Вона ще й заборонила мені відмічати себе в сторіках. Ну, просто блогерка на дванадцять ка, мабуть, не хоче розповсюдження такої ситуації. І замість того, щоб написати мені особисто, хоч хтось з них, і спитати, як я, бо вони кажуть в своїх сторіс, що я дівчина, в якої струс мозку.
Але вони блочать мене в себе в інстаграмах, щоб я нічого не викладала, і ніхто мене не, мені не пише.
Команда гурту також відреагувала на інцидент. Щодо ситуації з водієм Лідії Сметани, він не працює з О Е, не має жодного стосунку до гурту. Ми не знайомі з ним. Браслет стаф отримують служби та підрядники, які працюють на заходах у палаці спорту. Наразі це концерти О Е, тому на браслеті назва події «Океан Ельзи тридцять років той день», на який отримують доступ. Ми категорично засуджуємо і його вчинок, і подальшу поведінку та наполягаємо на чесному розслідуванні події. Постраждалим наша підтримка, зазначили музиканти.
Судячи по машині і по поведінці на руках, мені здається, там відмазувати будуть намагатись, тому хочемо дати великий розголос цій ситуації, тому...
Я вийшов з концерту! Я вийшов з концерту, чого ти не тянеш? Я не говорю, давай скоро вызову, щоб тебя перехватило. Україні незалежні! Ганьба! Та які кайданки? За що? Та я нормально спілкуюся, вони мене схватили, за що?
Увечері одинадцятого жовтня у Палаці спорту в Києві відбувся концерт гурту «Океан Ельзи». Після завершення виступу на відвідувачів чекали кілька десятків співробітників Т Ц К та С П разом з патрульною поліцією. Вони перевіряли військово-облікові документи у військовозобов'язаних. Про це повідомляють кореспонденти «Громадське» з місця події.
Я стою, так не тримайте мене, чого ви мене тримаєте? Так не тримайте. За що? Ганьба поліції такій! Ганьба! Ганьба!
Кількох чоловіків, які мали проблеми з документами або відмовились їх показати, силою затримали і відвезли у Т Ц К. Ще кільком виписали повістки та відпустили. Один з чоловіків, який відмовився показати військово-облікові документи, під час затримання вигукував «Викликайте сто два».
Я сам сяду.
Одна з жінок намагалась сісти в автомобіль патрульних, куди посадили її чоловіка, і вигукувала «Поїде з ним», однак поліціянти завадили їй це зробити. Правоохоронці заявили, її не можуть вести у службовому авто із затриманим. Їй надали адресу, куди відвезли її чоловіка, та порадили доїхати туди самостійно.
Що ви робите? Визивайте сто два! Люди, що відбувається?
Сміливі дуже. Відпустіть його. Позбавити волі насильно! Люди! Людину зі зброєю. Зупиніть! Зупиніть це! Що відбувається? Відійдіть від мене, будь ласка! Покажіть службове посвідчення без додаткових предметів.
Тут довкола кричали ганьба, а якби прийшли кацапи, що кричали б? Я розумію, боїшся, буває, але не ганьбися, коли ти три роки ховався і тебе тут уже затримали, ну будь чоловіком, підніми голову гордо вверх і вперед. Ніхто тебе під кулі звідси не відправить першого ж дня, каже Артем, колишній військовослужбовець дев'яносто третьої бригади, який демобілізувався за станом здоров'я і також був на концерті. Після облави співробітників Т Ц К і С П біля палацу спорту на відвідувачів концерту гурту «Океан Ельзи» люди почали продавати свої квитки на наступні заходи. Про це свідчать оголошення на сайті о ел ікс. Зокрема, квитки продаються на дванадцяте-тринадцяте жовтня. Ціна стартує від шістсот гривень. Подібні заходи також відбулися й в інших містах України. Фіксували перевірки з боку працівників Т Ц К і у Дніпрі, Хмельницькому, Харкові, Львові та інших обласних центрах нашої держави. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Телеграм-канали Львова повідомили, у місті також помітили поліцію з працівниками Т Ц К, які навідувались у заклади, що працювали після двадцять третьої нуль нуль. В одному з закладів Т Ц К і поліцію, які прибули для перевірки військово-облікових документів, у військовозобов'язаних помітили о двадцять третій двадцять. Варто зазначити, зараз робота усіх закладів у Львові максимально дозволена до двадцять третьої години. Щоправда, багато підприємців цим нехтують. Про візити Т Ц К з поліцією повідомляли і місцеві телеграм-канали у Харкові. Вони завітали у громадські заклади, щоб перевірити документи у чоловіків ввечері. На відео можна побачити, працівників місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки було чимало. Подібні візити працівників Т Ц К і поліції відбулися й у закладах Дніпра. Телеграм-канали пишуть, документи перевіряли у ресторанах та нічних клубах міста. Дехто навіть намагався втекти від правоохоронців та працівників Т Ц К. Однак їх затримували разом із тими чоловіками, у яких виявили проблеми з документами або які відмовлялися їх показати. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!